Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що на АЛЯСЦІ відбулась бійка між членом російської делегації і місцевими активістами. Втручалась охорона, член делегації рухнув на землю. Йому розбили ніс. Жителі Аляски не раді російським вбивцям і окупантам на своїй землі. Інформацію поки приховують. А ось є мітинги проти Путіна за Україну на АЛЯСЦІ. В той же час надії президента США Трампа на укладання угоди про припинення вогню у війні РФ проти України поки що не зрозумілі. Проте російський диктатор Путін зробив останню пропозицію про можливу ядерну угоду. Про це в п'ятницю 15 серпня пише Reuters, вказуючи, що Путін і Трамп обговорять на АЛЯСЦІ питання миру в Україні і контролю над озброєнням. Ядерна угода може допомогти обом зберегти обличчя. Путіну, військова економіка якого демонструє ознаки напруження, необхідно, щоб Трамп допоміг Москві звільнитися з лещат західних санкцій, що постійно посилюються, або принаймні не вводив нових. Агентство вказує, що напередодні зустрічі з Путіним Трамп заявив, що, на його думку, очільник кремлівського режиму піде на угоду щодо України. Однак він то висловлював оптимізм, то скептицизм щодо шансів на прорив. Путін же своєю чергою похвалив те, що він назвав щирими зусиллями США щодо завершення війни. Напередодні саміту російський диктатор запропонував Трампу нову угоду з контролю над ядерними озброєннями, яка замінить останній чинний договір, термін якого спливає в лютому наступного року. Напередодні саміту Трамп заявив, що, на його думку, Путін укладе угоду щодо України, але він вагався в оцінці шансів на прорив. Путін свого боку високо оцінив щирі зусилля США щодо припинення війни. Джерело близьке до Кремля повідомило агентство, що, схоже, сторони заздалегідь змогли знайти якісь точки дотику. Ймовірно, якісь умови будуть узгоджені завтра в п'ятницю, оскільки Трампу неможливо відмовити, і ми не можемо відмовити через санкційний тиск. Цитує Reuters свого співрозмовника, який побажав зберегти анонімність. Він висунув жорсткі умови для припинення вогню, але одним із компромісів може стати поетапне перемир'я в повітрі. Водночас аналітики попереджають, що російський диктатор може створити видимість того, що він дає президенту США бажане, водночас зберігаючи за собою право на ескалацію в Україні, якщо захоче. Російський диктатор перед самітом на АЛЯСЦІ заявив, що хоче включити питання ядерної зброї у можливі домовленості з президентом США Трампом. Наразі ж між США і Росією діє один двосторонній договір про обмеження ядерної зброї, підписаний в 2010 році, який забороняє сторонам розміщувати понад 1550 ядерних боєголовок і понад 800 їхніх носіїв. Термін цього договору закінчується в лютому 26-го року. У 23-му році Путін призупинив дію договору, обґрунтовуючи це тим, що Захід нібито хоче стратегічної поразки для Росії і лізе на її ядерні об'єкти. Президент США Трамп припустив ймовірну зустріч диктатора Путіна і Зеленського після саміту Росії та США на АЛЯСЦІ. Про це глава Білого дому сказав, відповідаючи на запитання журналістів в центрі Кеннеді в Вашингтоні. За його словами, є гарний шанс влаштувати другу зустріч одразу після першої. Є дуже висока ймовірність, що у нас буде друга зустріч, яка буде продуктивнішою за першу, тому що на першій я збираюсь дізнатись, де ми перебуваємо, що ми робимо. Якщо перша зустріч пройде добре, я би хотів майже одразу перевести другу зустріч між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони хочуть, щоб я там був, каже Трамп. Якщо я не отримаю потрібних відповідей, другої зустрічі не буде, продовжив він. На запитання журналіста, чи будуть наслідки для Путіна та Росії, якщо диктатор не погодиться припинити війну у п'ятницю, Трамп відповів, що будуть дуже серйозні наслідки. На запитання, чи це будуть санкції, тарифи, президент США сказав: "Мені не потрібно говорити, будуть дуже серйозні наслідки". За словами президента Франції Еммануеля Макрона, жодних планів щодо територіальних обмінів серйозно не розглядають. Трамп дуже чітко заявив, що намір США домовитись припинення вогню, а будь-які територіальні питання не обговорюватимуться без участі українського президента, наголосив Макрон.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Трамп загалом погодився з європейською позицією щодо можливого посилення санкцій проти РФ у разі відсутності прогресу. Міністр фінансів США Скотт Бессент підтвердив, що Вашингтон розглядає варіант підвищення санкцій або запровадження вторинних тарифів, якщо переговори підуть не так. Європейські країни, які не братимуть участі в саміті на АЛЯСЦІ, намагаються виробити спільну стратегію із США щодо припинення війни. Водночас в Києві і столицях ЄС побоюються, що Трамп може укласти угоду з Путіним на умовах, неприйнятних для України. Перед початком переговорів в середу американський президент заявив, що європейські лідери – це чудові люди, які хочуть укласти угоду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.